Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Маємо дві новини, які надалі обговоримо. Перша: Ріші Сунак оголосив про відставку після перемоги лейбористів на виборах у Британії. Тепер він вирушив до короля Чарльза третього, який має офіційно прийняти його відставку. Сунак відзначив, що лідер лейбористів Кір Стармер, який незабаром обійме посаду прем'єра Великої Британії, є, цитую, порядною людиною. Друга новина така. Президент Володимир Зеленський заявив, що на другому саміті миру повинні бути представ... представники Росії. Але, ймовірно, це не буде правитель Р Ф Володимир Путін, тому що він боїться покидати країну. За словами Зеленського, США чи Китай могли б бути третіми сторонами в діалозі між Р Ф і Україною. Він додав, що ці країни, попри розбіжності, можуть чинити тиск, щоб зупинити Путіна. Раніше президент заявляв, що Україна готує зрозумілий і детальний план закінчення війни, який буде готовий у цьому році. Найближчим часом Україна представить своє детальне бачення щодо енергетики, продовольчої безпеки і обмінів. Долучаємо до розмови Олександру Решмеділову, політологиню. Олександра, вітаю.
Мої вітання, студія.
Дякую, що долучилися. Тож новина цього дня – зміни у Британії. Сунак пішов у відставку через вибори, через програш його партії. І вже зрозуміло, що прем'єром наступним буде лідер лейбористів Кір Стармер. Що можемо сказати про нього, яке його ставлення до України і як може змінитися комунікація між двома державами?
Ну, вже є заява безпосередньо, що курс Великобританії по відношенню до України підтримки е, буде сталим. І тут якраз лейбористи будуть підтримувати консерваторів, тобто не буде ніякого розриву е, в дипломатичних стосунках, е, в, в тій лінії, тяг, тяглість буде збережена. Е, надалі треба сказати, що була заява про те, що активно Великобританія буде підтримувати спецтрибунал, тобто це невідворотність покарання за злодіяння, які вчинені Російською Федерацією на території України і керівництво. Це важливий меседж. Другий момент, було зазначено, що всіляко будуть підтримувати Україну фінансово в питаннях озброєння, а також курсу НАТО. Це для нас теж важливо, особливо напередодні е- саміту у Вашингтоні ювілейного. Ми розуміємо, що ще перестановки будуть дозавантажуватися у Великобританії, але цей е, посил, е, ця позиція Великобританії нового прем'єр-міністра, це дуже важливо для України, тому що я не скажу, що потрібно адвокатувати Україну, Володимир Зеленський, от ми будемо згадувати інтерв'ю в Блумбергу, сказав, що з однієї сторони ми не чекаємо у Вашингтоні зараз запрошення, invitation, так, оцього запрошення до НАТО, але були такі намагання підстягнути е, лідерів, е, особливо Сполучених Штатів. Я думаю, що позиція Великобританії тут теж буде вагомою, для того, щоб все-таки показати певну домінування, гегемонію, силу, певну таку позицію важковаговиків на геополітичній арені. Тому оці заяви, вони є блискавичними, скажімо, навіть на випередження. Але ще один момент, що ми про нього знаємо.
Угу.
Особливо не так багато інформації, але треба сказати, що він досвідчений політик, бо довгий час займав посади в тіньовому уряді. В Великобританії є така практика, що є уряд її величності або його величності, і безпосередньо є опозиція, так, і оцей опозиційний уряд, він постійно працює, формує, напрацьовує рішення, і він якраз був очільником Міністерства з питань міграції, а також Міністерства з питань виходу з Європейського Союзу. Тому він достатньо досвідчений, не новачок.
Заспокійливо, але як вважаєте, чи буде ну, певні помітні зміни у зовнішній політиці Великої Британії загалом з країнами Євросоюзу? І знову ж таки, чи може виникнути зміна структури надання е, допомоги Україні під час війни? От такі два блоки, так? Зовнішня політика з країнами Є С і допомога Україні з озброєнням, зокрема.
Ну, перше, з приводу допомоги було зазначено, що активно будуть працювати в напрямку того, щоб передавати всі такі російські активи і оці кошти залучати. Тут Великобританія може, ну, я не скажу задавати тренд, але підтримувати настрої Європейського Союзу. Тут у них спільні бачення. З приводу співпраці з Європейським Союзом, давайте дочекаємося неділі, подивимося на результати у Франції, бо зараз дуже активно обговорюється якраз, ну, подальша доля Еммануеля Макрона, так, Марін Ле Пен тощо. Тому подивимось, які розстановки сил будуть ось вже найближчими днями. Від того теж буде багато що залежати. Але загальна, загальні настрої, я думаю, що будуть збережені. Ось чому ж кажу, що на випередження йдуть заяви, тому що, ну, рідко, коли партії, які конкурують, зазначають, що вони будуть збережувати і продовжувати курс. І отут якраз для лейбористів продовження курсу консерваторів по Україні це важливо було зазначити, тобто не буде ніяких розворотів. А ось цікаво, що розстановка сил в Європі може бути різною, особливо якщо, наприклад, з тією ж самою Ле Пен ще більше буде Кремль підкреслювати якісь там зв'язки, вітати, робити якісь прив'язки, да, будь-які троси комунікації будуть сприйняті достатньо негативно і можуть даватися в знаки. Але ми бачимо, що в Європі є і певні країни, які хочуть стати певними комунікаторами. Ну, подивіться на Орбана, який після Києва е, направився зустрічатися з Путіним і зазначив, що він чи не єдина країна в Європі, яка готова комунікувати з двома сторонами. Тому тут буде конкуренція точно. В Європі можуть бути зміни, але я хочу зазначити, що Україна розуміла ці електоральні е, настрої, побоювання і ті угоди, які були рясно підписані останнім часом безпекові, вони дають певну стабілізацію ситуації. Я впевнена, що і ось за океаном вже за тиждень будуть, ну, якщо не заяви, то, можливо, певні е, напрацювання, які можуть бути нам в галузі оборони дуже важливі, тому що саме курс в НАТО залишається пріоритетним.
Ну що ж, тепер до е, того самого інтерв'ю Володимира Зеленського Блумбергу, е, заява про участь Р Ф. Е, ну так виходить, що була опублікована напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, да, залишилося не так багато часу до цієї визначної події, зокрема і для України. Чи може ця заява з одного боку бути сигналом для Кремля, ну на кшталт запрошення до хоча б е, початку переговорів про переговори, а з іншою сигналом до США, що Україна активно закликає Вашингтон стати переговорною ланкою, ну разом, як виявляється, з Китаєм?
Якщо ми подивимося більш деталізовано це інтерв'ю, то воно якраз більше направлено на те, щоб зрозуміти позицію України і, зокрема, нашого президента, з ким він буде комунікувати і наскільки він слідкує за внутрішньою кухнею Сполучених Штатів. Це і питання дебатів, це і питання позиції Трампа, Байдена, це і питання бачення Трампа, так званого його мирного плану, або бажання завершити швидко війну. Оці всі питання, вони якраз були пов'язані з тим, що буде робити Україна, на що налаштована більше, що є в пріоритеті. І оті відповіді, які пролунали, вони для внутрішнього споживача, американського споживача зараз важливі, тому що українська тема, як ви бачите, і в Великобританії, і у Франції, і в Сполучених Штатах залишається в, в топах. І формує електоральні настрої в тому числі, і може коштувати, можливо, навіть десь перемоги комусь з кандидатів, тому що поки ми бачимо, що суспільні настрої в цих країнах перерахованих, вони якраз на користь України, і там є бажання надавати сталу допомогу. Саме тому і риторика Трампа змінюється. З приводу запрошень, ну ви ж бачили, що заява, наприклад, Путіна про те, що він чекає на перемогу Трампа, Не зрозуміло, що чи дасть вона в актив Трампу, чи вона більше йому зашкодить. Ми бачимо, що будь-які рукопотискання, на прикладі Марін Ле Пен, я кажу, можуть бути токсичними і коштувати підтримки електоральної. З іншої сторони, всі ці заяви показують, що так, намагаються знайти спільний знаменник для комунікації. Саме тому буде важливо, яка країна або які країни зможуть ставати певними медіаторами, посередниками в перемовному процесі. Але на сьогоднішній день важливо, що в Україні є внутрішньополітичний консенсус по НАТО, немає якихось, ну, скажімо, коливань серед політиків, які б зазначали про різні підходи, різні бачення. Є певна єдність і консолідація, бо навіть ті політики, які раніше транслювали альтернативні курси, вони підтримують. Ну, подивіться на еволюцію поглядів навіть, ну, наприклад, того ж Бойка, який раніше був проти, а зараз активно підтримує і євроінтеграційні, і євроатлантичні спрямування. В Україні немає розрізненості, а ось в Заході можуть бути різні бачення. Давати Україні руку, скажімо, протягувати чи навпаки тримати на певній дистанції. Бачимо, що Штати не поспішають. Саме тому заява Зеленського, що не очікують швидких рішень і оцих запрошень, говорить про те, що спокійно, без надочікувань, ну, наприклад, якщо проводити паралель з минулим роком по Вільнюсу, де активно чекали, що Вільнюсівський саміт буде проривним, але, бачите, найбільш проривним рішенням було якраз вирішення підписання оцих безпекових угод, які протягом року підписали вже близько двадцяти країн і організацій.
Не тема нашої розмови, власне, саміт у Вашингтоні натівський, але ж анонсується підписання безпекової угоди з НАТО. Може, тут трішечки теж дамо деталей, чи направду це може статися, якщо станеться, то ну, це, звісно, не буде альтернативою членства, як, власне, і ті безпекові угоди, які з іншими державами вже укладені, але буде надавати Україні певні конкретні безпекові гарантії.
Ну, давайте скажемо, що не потрібно забігати наперед, і є чудова українська приказка «не кажи гоп, поки не перескочиш», треба дочекатися, подивитися. Анонси і вкиди бувають напередодні, але так само може бути різна мінливість, тому не хочеться різних розчарувань. По НАТО Україна торує непростий шлях вже довгі роки, і можна сказати, що на сьогодні стандартизація української армії, загалом безпекова складова, вона на, ну, налаштована на те, щоб переходити якомога більше на стандарти і відповідати а, вимогам. Але є, е, скажімо, ці політичні рішення. Е, всі безпекові угоди, про які ми сьогодні згадували, вони мають більше політичний характер, ніж юридично-правовий.
е, і якісь зобов'язання. Так, консультації, так, якщо буде повторна агресія тощо. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день розмов про те, що Україні можуть запропонувати е, обійми, да, або навіть принаймні запрошення, про це рано говорити. Альтернативні безпекові угоди, тісна співпраця з країнами НАТО йде постійно. Подивіться навіть на е, формат «Рамштайн», на формат перемовин е, міністрів оборони країн НАТО, так, які постійно знаходяться в тісному контакті. Це вже напрацювання, які йшли навколо України. Але треба розуміти, що країни-члени НАТО добре розуміють небезпеку. Ось подивіться, свіжа розмова Ердогана і Сі Цзіньпіня, в якій Ердоган звернувся до Сі Цзіньпіня, сказавши, що е, війни навколо України і Ізраїлю можуть бути загрозою для регіональної безпеки розповсюджуватися, так? Тобто країни мають зупинити ці моменти. Я впевнена, що безпекові домовленості, безпекові перемовини, безпекові гарантії зараз будуть на повістці постійно в усіх напрямках для того, щоб стабілізувати світ.
Угу. Про детальний план закінчення війни. Президент Зеленський також от у цьому інтерв'ю проанонсував його, розійшлося по всім а, ЗМІ буквально. Е, ну, по-перше, чи е, буду, буде певна комунікація з суспільством всередині України щодо цього детального плану, бо, розуміємо, очевидно, є запит у українців на закінчення війни. І взагалі, якщо от така комунікація е, і публічне обговорення буде, то е, що ми побачимо у цьому плані?
Ті, хто не дивився інтерв'ю, я все-таки раджу подивитися перше джерело для того, щоб розуміти пряму мову, що було сказано. Було два контексти. Перше, були запитання, чи можлива зустріч, наприклад, з Трампом Зеленського, і чи ознайомлений вже президент з так званим планом Трампа, так, по швидкому закінченню війни. І він якраз зазначав, що не хоче ніякої халепи для України, хоче чіткого розуміння, як, наприклад, потенційний президент Сполучених Штатів може вирішувати ці питання, тобто завчасно час на мати час на підготовку і адаптацію, розуміння того, до чого нас можуть схиляти. Це якщо це інші якісь пропозиції, не наші. Якщо ми говоримо про наші пропозиції, він так само зазначив, що поки немає детального покрокового розуміння ні в кого, особливо в світі, він якраз це і підкреслив, що немає альтернативи зараз великої дискусії, як завершувати. Саме тому і чекають від України, що Україна запропонує для того, щоб Вирішення було, солід, ну, скажімо, таким справедливим для України, і не тільки для України, для України і для світу, а не просто нас схиляли до капітуляції, як це нас закликає робити Росія. Тому давайте розуміти, що е, якщо Україна пропонує цей план, вона хоче, щоб не просто він був озвучений, а мав підтримку, широку підтримку, принаймні тих країн, які підписували спільні комуніке е, на саміті миру, який проходив в Швейцарії. Якщо така буде підтримка навколо української пропозиції, це буде говорити, що світ е, своїм авторитетом, своєю єдністю, своєю довірою між всіма намагається вирішити ситуацію. От, от про це була мова. А про те, що детальний план має бути представлений, ну ми розуміли, що по результатах е, саміту в Швейцарії буде наступним кроком роз'яснення, так, і покрокові дії, принаймні в трьох напрямках, так, як ви зазначали, це обмін, е, енергетична безпека і безпосередньо це продовольча безпека. Але нагадаю, що десять пунктів, так, є їх набагато більше, і я не виключаю, що може бути розширена формула, і будемо сподіватися, що якраз буде більше узгодженості е, по цих питаннях, тому що вони виходять е, як формула не тільки вирішення нашої війни, але її можна запропонувати по вирішенню багатьох конфліктів. І саме для цього вона може стати універсальним покроковим планом, яка буде базуватися на міжнародному плані, праві і безпосередньо статуті ООН. Ми ж нічого нового не вигадуємо. Тобто там не, не потрібно вигадувати велосипед, має бути чітка, скажімо, послідовність дій для того, щоб знизити і кількість жертв, і безпосередньо, щоб результати були сприйняті справедливо і, ну, не були для нас поза нашими інтересами.
Олександра, дякую за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали е, новину сьогоднішнього дня. Це зміни у керівництві Великобританії. Ріші Сунак подав у відставку. Е, король Чарльз третій поки її не прийняв, е, але це така вже формальність. Зміна прем'єр-міністра станеться в Великобританії. Наступником Сунака стане лейборист Кір Стармер, але обіцяють лейбористи проводити послідовну політику консерваторів щодо України, зокрема. Заспокійливі новини. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим. Бережіть себе.